Вітаю, друзі! В цьому відео будемо з вами говорити про холостяків. Воно буде корисне як для жінок, які вже придивилися собі холостяка серед спільних знайомих або на роботі, так і для холостяків, які прагнуть розібратися в собі. В третій частині відео ми з вами подивимося на наших холостяків зі сторони етнології та українських звичаїв. А поки що прошу ж вас поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, щоб не пропускати нові та цікаві відео. Поїхали! Чому чоловік в українській традиції може не хотіти створювати сім'ю? Здавалось би, дивно, тому що нашою традиційною сім'єю чоловіки пишаються, жінка, яка реалізувалася як мама, як господиня, горда, а гордиться своїми дітьми, розповідає якісь рецепти, розповідає про свого чоловіка, про свої домашні справи з гордістю. Я реалізована як жінка, аналогічно і чоловік, який є господарем. Це такі одиниці в українській культурі, на яких побудований наш український всесвіт. Дім, діти, чоловік, господар, жінка-господиня. Але деякі чоловіки, яких здавна називали старими парубками, зараз я буду вести мову про чоловіків сорок плюс-мінус років, чомусь можуть не хотіти свідомо чи несвідомо створювати сім'ю. Я в цьому відео розділяю таких чоловіків на, перше, тих, що мають об'єктивні причини для того, щоб не створювати сім'ю, навіть не жити, не з'їжджатися з своєю дівчиною, і на тих, що мають якісь несвідомі причини. Вони пояснюють собі, ну так, моє життя не складається, або я просто не хочу, і далі там не копають в глибину, або можуть навіть і здогадуватись, що щось не так, але до кінця сам собі не признаватися. Отже, давайте спочатку розберемо об'єктивні причини, самі звичайні, не копаючи в глибину, чому чоловік обирає не мати сім'ї, не мати стосунків. Ну, перше і, мабуть, найменш очевидніше – це орієнтація. Елементарно, чоловік може бути геєм. І якщо він живе в великому місті, це ще не така велика проблема, тому що, ну, де можна з ним там пересікатися? А якщо він живе, живе у селі або в невеличкому місті, Йому все складніше буде реалізовувати якісь свої інтимні бажання. Він буде тримати дистанцію, жінки будуть хотіти з ним знайомитися, тому що дуже часто такі чоловіки і гарно виглядають, доволі презентабельно, доглядають за собою. Ну, вони є різні насправді. Але жінка не може зрозуміти, може, це зі мною щось не так. Ну чому він не обирає мене? Чому він не реагує на всілякі мої підходи, на мої загравання? Та елементарно, він гей, йому подобаються чоловіки. Друга така об'єктивна причина, допоможіть мені із формулюванням. Я, з однієї сторони, назвала їх вигідні, продумані, скупі або економні. От як це можна назвати, коли чоловік а, говорить, сім'я – це дорого. Мабуть, про них співають «сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю». От мені, щоб поїхати відпочити, потрібно, ну, тисячу, там, півтори тисячі доларів. А з сім'єю шість, де я їх візьму? Навіщо мені ці хлібоєди, там, нахлібники, як вони їх називають часто? Мені достатньо однокімнатної квартири. І там усе буде так, як мені подобається. А тут прийде ще взяти себе до когось жити, та ще й водити по всіляких ресторанах, та ще дітей мені тут народить, не потрібно. Оце все, це волосся прибирати по квартирі. Ні, не треба. Мені самому добре, я захотів, знявся, поїхав і нікому я нічого не доповідаю. Але найчастіше от вони говорять, що це ще й подарунки якісь їй купувати, а ще й айфон вона захоче, до побачення. І живуть такі люди самі для себе. Далі, це третє, страх. Не будемо тут сильно глибоко копати. Чоловіки бояться відповідальності. Не всі, є певний тип чоловіків, які бояться змін, бояться відповідати за дружину, за себе, говорять, що навіщо мені ті штампи, бумажки, буде їм так доволі погано, коли навіть біля ЗАГСу проходять, біля РАЦСу, і ох, ні, мене туди точно не затягнеш, я туди не піду. Якщо ми беремо глибше, то це можливо негативний досвід знайомий, негативний досвід батьків, і людина боїться просто повторити ті сценарії. Четверте, це коли чоловіку для інтиму не потрібні почуття. В нього регулярно змінюються дівчата. Вони йому, ну так, достатньо подобаються для того, щоб збудитись, мати такий адекватний еротичний стимул.
І вони говорять, мені не потрібно заводити стосунки для того, щоб мати інтим, коли я захочу. І вони не бачать, в принципі, в тому потреби. Якщо я захотів, сьогодні через Тіндер познайомився, завтра там десь в клубі познайомився, післязавтра до Наташі схожу, яка там живе через дорогу. Ну, навіщо? Я нікому нічого не обіцяю, і я про це відкрито говорю. Їх все влаштовує. Наступні, наступна така об'єктивна може бути причина – це кар'єра. Кар'єра на першому місці. І ціль у них – стати керівником підрозділу, стати керівником фірми. Людина працює в холдингу на ізнос, взяв кредит на квартиру, і він знає, що йому треба працювати там п'ять-сім років, щоб його віддати. Чому? Причин маса. Одна із таких причин може бути в тому, що людина жила в дитинстві дуже бідно. Або там одна мама, наприклад, яка тягла його з сестрою. Йому треба дуже багато працювати для того, щоб і собі купити нерухомість, і маму там хвору полікувати, забезпечити їй достойну старість, тому що так він їй вдячний за те, що мама працювала на двох роботах і його тягла з сестрою, допомогти сестрі меншій, бо хто ж їй допоможе. І він приходить додому митися і спати. Це людина, яка живе на роботі. Йому не те, що не до сім'ї, йому навіть не до постійних стосунків, щоб з кимось з'їжджатися, йому на це просто немає часу. Людина живе ціллю і зобов'язаннями. Наступне. Елементарно, це його все влаштовує. Він заробляє, він має свої хобі, він має там подорожі, друзів, має собаку, йому вдома не нудно. Йому все подобається, він від життя бере все, що хоче, навіщо йому щось змінювати? Він не бачить в цьому сенсу. Наступне – це низька самооцінка. І тут я об'єднала такий ряд проблем. Це чоловіки, які бояться, соромляться показувати свою бідність. В нього немає свого житла. Він може знімати якусь квартирку, яку квартирку, кімнатку в квартирці, жити там ще з трьома хлопцями, там, чоловіками, але виглядати він буде на мільйон. Він завжди буде вибритий, надуханий, доглянутий, з укладкою, з манікюром. Створювати цей образ успішного, забезпеченого чоловіка, вдало купувати репліки брендів, світити ними, буде мати вишукані манери, але він все одно буде знати, що він голодранець. Як ці самі хлопці говорять, Я не можу дозволити наблизитись до мене настільки, щоб дівчина побачила мою бідність, мою неуспішність. Мені нема кому допомогти, я все життя стараюся, але ну, я не можу купити в Києві ту квартиру. Звідки взяти мені ті гроші? Людина може жити в величезних кредитах, і йому просто об'єктивно немає куди привезти дівчину. Як ці чоловіки ще можуть думати? Знайти собі якусь забезпечену жінку. От він її може знаходити, вона роздивляється, що в нього нічого немає, і не входити в ці стосунки або виходити з них. Або все в них прекрасно, але він буде бачити, що з ним ніхто не рахується в цих стосунках, до нього таке негативне ставлення. І тому вони розходяться. Він ніби й хоче цих стосунків, були б у нього там гроші, як вони говорять, були б у мене гроші, був би я забезпечений, не було б цієї проблеми. Просто, ну, в мене просто їх немає, я собі не можу дозволити мати родину, мати якісь стосунки. Всі випадки індивідуальні. І ще такі хлопці говорять, що я не можу підпускати близько до себе людей, щоб вони роздивилися моє істинне лице. І я створюю маску успішності, яку, на яку милуються здалеку. Ну, я знаю, як тільки роздивляться, мене покинуть. Я не хочу, щоб мене кидали, мені це дуже боляче. Про це можна довго говорити, це дуже цікава тема. І восьме, я виділила до об'єктивних причин, це психічна хвороба, фізична хвороба або фізична вада. Сюди ж я віднесла чоловіків з проблемами в інтимній сфері. Це, наприклад, маленькі пеніси, це п'ять-сім сантиметрів, проблеми з передчасною еякуляцією і проблеми з ерекцією. Коли чоловіки ходили до лікаря, лікарі, там уролог говорить про те, що органічної, органічного складника там немає, це не, не органічна хвороба, а психогенна, ну, швидше за все. Але чоловік не розуміє, через що, чому так відбувається, що він має такі проблеми. Ні запалення немає, ні дії препаратів ніяких немає, ні, ні, не приймає нічого там забороненого, але от чомусь так відбувається. І чоловіки це сприймають як якесь ніби е, таку ущербність, таке каліцтво. Стидно це показати. Тому я обираю самотність. По-перше, я не хочу показувати свою слабкість, свій недолік. По-друге, якщо це, наприклад, психічна хвороба, я не хочу бути для когось тягарем, я не хочу, щоб мене жаліли.
Про це також можна багато говорити, я торкнуся цих тем у інших відео. Давайте ж тепер копати глибше, які є типи чоловіків, холостяків і чому вони, в чому вони самі собі можуть не признаватися, що вони не хочуть сім'ю і не хочуть ні з ким мати таких тісних, близьких відносин, хоча б навіть там цивільний шлюб. Перше – це романтичний ідеаліст. Я назвала цих чоловіків так, тому що вони можуть мати в своїй уяві такий ніби образ жінки, схожий на їхню маму ідеальну, або на їхню там опікунку чи бабусю, їхній цей лібідний об'єкт, який взагалі є збірним об'єктом з образів значимих дорослих в дитинстві. Ну, такий ідеальний образ, або образ по типу його першої такої закоханості. І в голові є така установка. Ніхто ніколи не зрівняється з тією, що я собі вигадав або втратив. І коли жінка спілкується з таким чоловіком, у неї таке відчуття пробігає, що мене оцінюють. Ніби він зі мною, а ніби я на екзамені. Я чомусь напружуюсь і ніби він там веде якісь підрахунки, а чи гарні в мене манери, чи достатньо розумно я відповіла, чи достатньо я так відповідаю його якомусь образу ідеальному, як я одягнулася. Постійне напруження, але жодна жінка ніколи не зрівняється з тією, яка сидить у нього в голові. І ніби таке йде постійне розчарування. Ти недостатньо хороша. Друге – це травмований син. В голові таких чоловіків може бути установка, що жінки руйнують чоловіків. Це такі вислови можна від них почути. Ой, з цими бабами зв'язуватися, послухай жінку і зроби навпаки, або нічого хорошого від неї не чекай. Постійний такий негативізм, цинізм, сарказм, дистанція. Такий чоловік може виявляти таке ніби обезцінення, може він показувати, що ну, ти дурна, в тебе П М С. Такі вислови, не соромитись взагалі в своїх оцінках, не соромитись нагрубити. Він же говорить правду, він дійсно так думає, це ти неадекватна. Чому так може бути? Тому що чоловік переконаний, що зближення з жінкою для нього є фатальним, неприємним, що з жінками деградують, що ну все одно вони дурніші там за чоловіків, і ніби такий сексизм.
Відчувається легка агресія, або й не дуже легка, до жінок, не терплять тупості жінок. Ну, і в спілкуванні з таким чоловіком відчувається таке тотальне обезцінення, незрозуміло чому. Особливо це діє на жінок із таким комплексом провини. Вона весь час винувата, і він достатньо добре таких жінок чує і буде не соромитись їм вказувати на їхні недоліки. Тому що мама така була. Мама настільки або його дістала, або якось знущалась, або це була якась нарцисична чи психопатична мати, яка постійно його давила. Він побачив, як вона просто загнобила його батька. Або, можливо, він бачив в родині родичів чи друзів таких уже після цієї первинної травми, і в нього сформувалося таке переконання. Наступний чоловік я назвала такі нарцисичні боги. Це чоловіки, чоловіки, які вибирають жінок як віддзеркалення своєї величі і транслюють. Я такий великий і прекрасний, і красивий, мені для щастя ніхто не потрібен. Тільки глядачі, які просто дивились на мене зверху вниз і хлопали. І як відбувається затягування жінок, оцих мушок, в паутину до паука? Ну, по-перше, вони дуже харизматичні, самовпевнені, сильні, такі хольоні чоловіки, до них тягне. І жінки, які часто от ведуться на таке, вони можуть бути або рятівницями, або доволі такими емпатичними людьми, або просто закохуватись в цей образ, тому що ем, харизматична людина, вона транслює оце захоплення собою. Ну, насправді, нарцисів це по-іншому трішки відбувається, але для такої якби популярної психології будемо говорити спрощено. Нарцис ідеалізує жінку, говорить: Боже, яка ти прекрасна, а моя колишня була така жахлива, така погана людина, вона от такі страшні речі робила. Насправді, що ви, що його колишня, що три до вас, вони всі однакові. Він ідеалізує, жінка в це вірить, приходить, слухає його, там розслабляється, послаблює свій захист, закохується, життя ж прекрасне, він вміє створювати цю ілюзію. Далі жінка просто сидить в цій, в цьому капкані, в цій паутині, і нарцис починає обезцінювати. От в нього так працює його психіка. І жінка робить все для того, щоб її знову цінили. Жінка довго це не витримує, нарцису це, в принципі, також набридає, тому що він її випив, І викинув. І там сто п'ятдесят тих жінок постійно, регулярно, він їх змінює, і навіщо йому чіплятися за когось одного, якщо таких, як ти, безліч, а я такий один. Кажи дякую Богу, що ти посиділа біля мене. І ця людина не закохується, там не шукайте ніяких таких глибинних а, почуттів, він на них не здатний. Далі, четверте, ранений воїн. От згадайте Кіану Рівза. Кіану Рівз пережив страшну втрату а, своєї коханої а, жінки, яка була вагітна. Тому серце закривається в таких чоловіків, і він не те, що він не хоче цієї близькості, він сам собі говорить, я більше такого не переживу, не зможу. Тому вони з головою йдуть в роботу, в спорт, в якісь хобі. І, згадуючи Кіана Рівза, він нарешті зустрів своє щастя в особистому житті. Часто над їхньою з Олександрою парою кепкують, але Кіану не така проста людина, щоб кохати когось просто за зовнішність. Головне, що ці дві людини щасливі разом. П'яте – це вічний підліток. Або, як ще називають таких людей, Пітер Пен. От йому сорок п'ять, а він ще тусовки, дискотеки, то туди махнув, відпочиває, то туди, гроші, кредити, якісь ігри, все в нього прекрасно, відпочивати з ними супер, але тільки пахне смаженим, якась вагітність, якась відповідальність, якесь співжиття, ділення цих рахунків, він тікає. Або жінка, яка в нього вцепилась, з ними ж також класно, весело, вона потім бачить, що він взагалі п'ятнадцять йому чи чотирнадцять років по його психіці. Це ненадійний чоловіки, вона також може уходити. І вони не тікають від близькості, вони тікають від відповідальності. Наступний і останній – це свідомий одинак. Це чоловік, який говорить, мені не треба ніяких половинок, я сам цілісний. Він обирає духовний розвиток, самотність, йому комфортно одному, йому не потрібен, в принципі, ніхто. Він не тікає від близькості, йому всього достатньо. Отже, друзі, ми з вами роздивилися об'єктивні причини і глибинні причини. А зараз я хочу вам зачитати уривки, дуже цікаві, із української міфології. Ось така прекрасна книга, якщо ви цінуєте українські традиції. Її автор Валерій Войтович. Ось такий чоловічок. Ой.
Якщо вам цікаві українські традиції, етнологія, фольклор, я вам цю книжку дуже рекомендую, тому що від колективного несвідомого, якими б ми модні і продвинуті не були, нам нікуди не втекти. І це прекрасно, бо в цьому е, наша сила. І ми тягнемо, я зараз трішки відступлю, ми тягнемо в наш простір душевний, простір нашої родини, якісь свята, типу Хеллоуіна, Дня Валентина, які взагалі є нехарактерними для нас. Я соромлюсь того, що я не знаю наших українських традицій. Я знаю Пасху і Різдво. <laughs> Все, як і більшість українців. Але з настанням, з приходом війни в нашу країну, я думаю, всім стало зрозуміло, що саме традиції, в традиціях сила нашої землі, і нам необхідно їх вивчати, підтримувати і навчати своїх дітей цьому. Це прекрасно. А не скупити всілякий непотріб в Аврорі, прикрасити будинок і відфоткати в інстаграмі, щоб отримати лайки. От і все. І що це дає? Нічого. Це типу весело, але це ніби запозичувати з-за кордону пластмасові стрази і топтатися по власних діамантах. Діамантах, традиціях нашої української землі. Так, отже, при чому тут холостяки? Холостяків називали старі парубки. Вони парубкують. Йому вже сорок, він уже дід, а він ще парубкує. Ну, зараз же ж люди виглядають набагато молодше, тому ж, так кажуть, парень, хлопець, парубок. Хоча ще сто років тому у нього вже онуки були. І є така смішна, кумедна українська приказка: старого парубка женити, як старе м'ясо варити. І в українській культурі є таке, є такий цікавий звичай, називається колодка. Перші відомості про стародавній звичай колодка колодій знаходимо в писемних джерелах шістнадцятого століття, особливо докладно його описав Іван Нечуй Левицький. У понеділок зранку, заздалегідь домовившись, жінки збиралися в шинку. Шинок – це раніше типу клубу було, там можна було і випити, але і збиралися на якісь свята для того, щоб порадитися, зібрати якісь збори, щоб поколодувати. Одна з жінок клала на стіл невеличке полінце або палицю, інші жінки пеленали її і полотном знову клали на стіл. Це означає, що колодка народилася. У неділю, останній день масляної, молодь волочила колодку в лапках. Жінки ходили по домівках і прив'язували дівчатам та парубкам невеличку паличку, як кару за те, що ті не взяли шлюб в останній м'ясоїд. За традицією винуватці заздалегідь готували почастівок, щоб у такий спосіб відкупитись від колодки.
Так, і чому ж колодка, чому колодій? Колодій, коло, сонце, коло, згадуйте солярні знаки, сонячний бог, який щороку воскресає навесні, він же бог шлюбу, примирення та взаєморозуміння. За народним календарем, календарем Колодій приходить до людей на стрітення. Свято Колодія, Масниці, Туриці триває сім днів. Саме ця пора, коли сонце звершить десять обертів навколо власної осі, а місяць у дев'яте омолодиться. Найсприятливіший час для народження потомства. Ось чому з Колодієм пов'язують здоров'я та розгалудження родовий, родоводу, добробут, лад у господарстві й урожай на полях. Саме тому маленьку колодочку предки вважали галузкою родового дерева життя. І ще один уривочок. Робилося це саме на початку весни, коли статевий потяг особливо сильний, мов би нагадування про стримування статевих пристрастей, поки вони не знайшли шлюбного врегулювання. Тому-то цей обряд і виконувався старшими заміжніми жінками, бо на них лежав обов'язок охороняти громадську мораль. Це було переважно жіноче святкування, яке в народі жартома називали ще «знайди бабою». І ще такий цікавий уривок. В українській народній казці Телесик, колихання бабою полінця, з якого народився Телесик, є нічим іншим, як відображення цього давнього матріархального обряду. Отже, друзі, ми бачимо, що в українській традиції над такими старими парубками, холостяками, як зараз говорять, ніби піджартовували, показували їм, прив'язуючи колодочку, не будемо тут Фройда <laughs> плутати, інколи банан просто банан, а інколи й не просто. Піджартовували над цими холостяками, показуючи, що норма для чоловіка – відповідальність і сім'я. У, у всього в природі є свій ритм, є свій цикл. А чоловік, який обирає бути холостяком, знаходиться ніби трішки на маргінезі традиційного українського суспільства. Як я вже сказала, від колективного несвідомого нам нікуди не дітися. На сьогодні все, друзі. Поділіться, будь ласка, своїми думками з приводу холостяцтва тоді і зараз. Можливо, ви є таким самим холостяком. Напишіть, будь ласка, свою думку, чому ви обираєте не створювати родину, не входити в стосунки. Буде дуже цікаво почитати. На сьогодні все. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові та цікаві теми. А я вас всіх чекаю у себе на індивідуальних онлайн-консультаціях. Па-па!